Оце ця модель у нас продавалася дуже багато, її дуже часто ставляють на агрегати для внесення аміачної води, ну і для касу також. Чугунний корпус, гідропривод, як завжди, на основі двох шестерень, тобто надійна техніка. По продуктивності ми бачимо максимально п'ятсот літрів за хвилину. Ну і робоча, можна казати, триста літрів за хвилину при тиску там в межах шість з половиною бар. Тобто цього більш ніж достатньо для більшості систем і агрегатів, які вносять аміачну воду, КАС або інші ер ка де. Так, ну і по запаковочці, як завжди, з США все на вищому рівні. Потім ще треба якось навчитися його назад правильно складати. О, що значить запакували. І все, і тепер дістаємо насосик. Еф ем сі сто п'ятдесят гід двісті шість, поліпропіленова крильчатка. Також є вікна в разі пошкодження, ущільнення, рідина не потрапляє в гідропривід. Ну і міняти, до речі, дуже просто його. Коли він пошкодився, тут є, він виходить, тобто отверточкою його піджимаєш і таким чином можна швидко їх замінити. Топова модель, знижечки по двадцять п'ять процентів зараз на Чорну п'ятницю. Хто планує вносити аміачну воду, каси або робити якийсь агрегат для цього всього, будь ласка, звертайтеся.